Тут є навіть старовинний утюг, який працює на углях. Ви колись такий бачили? Важкий. І отакі яйця несли ста- старовинні кури. І глечики. І тут є навіть пряжка. Тільки не знаю, як вона працює. А оця є крутилка, куди за неї крутили і пряли. Меч, і навіть є меч козацький, і лук, і стріли. Правда, стріли современні. І, і е, долото, кажеться, що це щоб пшеницю молотить. Беруть, б'ють по пшениці, по колоскам. І пшениця відпадає від шелухи. Для коней пряжки. Колеса. І, і, і коси теж. Сховані. Серпи. І бричка. А, ря- а на бричці стоїть гармата. Сюди за- засовували порох і металевий шарик чи чугунний. А сюди фітіль підпалювали, і пушка вистрілювала. За. Ось слухай такі, а? Кусай. Кусай. А ось це можна сказати, як е, ракетна установка. Старовинна. Сюди багато засовувалось, і тут, е, кажеться, да, тут протягувався фітіль, отакий довгий. І от з одного кінця поп- е, запалювали, і тут вистріляли спочатку тут, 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 і так по черзі. І автомати. Таке чувство, начебто вони просто приєднані до весла.
А це кузня. Це кузнечні е, меха. Е, Тут е, верх низ, е, не знаю, як це називається. І сюди на- нагнетався воздух, а тут був вуголь. А це брали, як, як якась тут лежала железяка, потім брали плоскогубці, доставали железяку і брали молот і ковали. Попробуємо. Р- Ще робота є. А це гармата, які ставляли на кораблі.
Ні, на кораблі там маленька корабельна.
А, понятно.
Це велика пушка, вони ка- на, на колесах вона взагалі так, ну, без колес зараз.
М.
А взагалі вона на колесах дол- должна бути, якщо що.
М.